Друзі, я вас вітаю. Сьогодні по справах приїхала в паспортний стіл. Він знаходиться на станції Custom House. Трошки вийшла пройтися, подивитися, як тут навколо. І хочу зараз вам показати, бо тут дуже гарно, дуже гарні будови, і так вже ніби майже самий центр Лондону. Бухточка, в якій я знаходжуся, називається Excel Marina. З неї відкриваються дуже гарні краєвиди, такі сучасні. Це от який є насправді Лондон. Тут ви бачите перед собою ці, цю канатну дорогу. Люди можуть переправлятися нею просто так заради забави, але дехто переправляється з одного кінця річки в інший. Також можна купувати проїзні квитки або ж одноразові квитки, якщо ви хочете просто так покататися, подивитися на місто з висоти. А саме найкраще це їхати ввечері, коли це все світиться і коли гарні, ну ще гарніші <laughs> краєвиди. Я думаю, що завжди гарні, але ввечері то краще. Ось це їде ді ел ар. Ось там червоний такий поїзд, бачите, він їде сам без провідника, ні, як називається. Спереді немає цього людини, яка, <laughs> яка керує. Ми також туди, сюди приїхали таким самим. Там оце рогатий виглядає, це о два. Завжди проходять різні міроприємства, концерти, зустрічі тощо. Недавно ми також були, я була там на концерті Вірки Сердючки. Далі виглядає сітка банків ейч ес бі сі, Barclays, Citibank. Це висотки, дуже гарні будівлі. І ось так звідси це все видно. А туди пішли просто будиночки. Зараз пройдусь трошки по набережній, покажу вам. Тут просто йдуть різні кав'ярні. А зараз спокійно, тихо, тому що обідня пора, ще всі працюють, туристи ще не вийшли. Я бачу, з цієї сторони просто йде забудова, всі такі одинакові будиночки, одинакові на вигляд. І якісь такі крани стоять. Ось це не знаю, чи це крани для прикраси, чи це крани для якихось інженерних робіт тут побудовані. Вони стоять і з цієї нашої сторони також. Зверніть увагу, як ем, гарно і цікаво облаштована ця маленька така ніби зона відпочинку.
Е, Іде вихід майже до самої води. Тут стоять такі цікавенькі лавочки, е, ніби, ніби ось тут все поряд, але і ніхто вас там і не побачить. Дуже гарно відпочити, посидіти, каву якусь попити, почитати газетку. Ось так, як там дідусь робить. Ось я підійшла ближче до цих кранів. Такі здоровенні, я не знаю, що це за крани. Чи це для чогось вони тут стоять, з якою метою, не зрозуміло. Чи це вже просто йде частина е, прикрас і декорацій. Ну, вони такі масивні, от, не знаю. Може, це е, для якоїсь історії, чи що, не знаю. Пройшовши далі по набережнім, зустрічаємо ось такий шикарний, шикарнецький лайнер. Дивіться, якраз літак злітає. Тут поряд Сіті аеропорт. Літаки злітають з води. Дивіться, який шикарніший лайнер. Називається Sunborn. Sunborn. Це є готель. Напевно, не дешевий. Бачите, там люди собі відпочивають, сидять за столиками, гарно проводять час. Бачать, що на них дивляться туристи. Так, пройдемося, подивимося, що тут ще є. Глянемо на цей готель, лайнер-готель. Він такий великий. Яхт-хотел Sunborn. Ну, дуже гарний. О, бачите, вже хтось пішов собі чемодани поніс. Люди живуть в таких готелях. Одні виселяються вже, он достоять з чемоданами, другі заселяються. М, класно. Мотори працюють. Гарний, гарний. Величезний такий, скільки то поверхів? Один, два, три, чотири, напевно, поверхи. Перед вами Excel, сам, один з самих найбільших виставкових центрів. Тут всі конференції, виставки, зустрічі, все проходить ось тут. Я також там була. Рік назад їздила на стоматологічну виставку і конференції, і лекції там проходили. Але тут хочу вам показати, такий пам'ятник є. Цей пам'ятник зроблений в честь таких простих робітників, і він зроблений на, з реальних людей. Я читала, що одного з них звали Джон, іншого Патрік, а третього не пам'ятаю як. Це реальні ті люди, які е, колись будували це все. Все зроблене з, з бронзи, це є бронзові фігурки.
Будували цей порт і все ось тут так якби розпочинали е, роботи. Виявляється, що цей Excel виставковий центр — це є part of Abu Dhabi National Exhibition Company. Тобто це є власність Абу-Дабі. О, ну, не, не наш, не англійський. Покажу вам зверху, як це все виглядає. Ось там Темза, річка, там є, над нею є підвісний міст. Я не знаю, чомусь він такий, що на нього не зайдеш. Я думала, що можна якось пройтися, але ні. Там якийсь ліфт тут доверху везе, щось дуже-дуже дивно, <laughs> незрозуміло. Ось там стоїть цей лайнер Sunborn, готель. Далі видніються крани, канатна дорога і чуть-чуть ще, бачите, видніється о два. От там таке біле і жовтими рожками в куточку. Ось так все. Це гарно, надіюся, вам теж буде цікаво подивитися. Щось інше, щось новеньке. Продовжую своє відео вже іншим днем. Сьогодні прогулювалася по нашому парку в селі і е, побачила, тут змінили декорацію на поштовому ящику, е, на поштовому боксі. Зараз я вам детально покажу. Ось такий у нас поштовий бокс в селі. Ну, не тільки в нас в селі, а кругом по Англії ось такі. Наш ще діючий. Як бачите, тут забирають кореспонденцію кожен тиждень в дев'ятій годині ранку з понеділка по п'ятницю і в сьомій годині ранку в суботу. Дуже гарний герб ось тут, як бачите, видавлений, і пише Royal Mail. А на цьому ящику хтось, якась жіночка, кожен раз вив'язує і декорує ось такими цікавими іграшками. Дуже гарні, подивіться, тут навіть рибка така є, <laughs> яка гарненька. Рибка з відкритим ротиком на дві сторони, очки. Дуже гарні декорації і приємно кожен раз їх бачити тут. Придивіться, які ці фігурки е, симпатичні, кожен е, з іншим виразом обличчя. Такі цікаві. Купальнику, такі на літню тематику. Навіть ось тут є такий крабик з очима чорними і закрученими лапками. Ось хтось молодець, що не сидить просто так в інтернеті. Це не знаю, хто це зробив, якась жіночка чи чоловік, а займається рукоділлям і дарують радість для всіх оточуючих навколо. Покажу ще ззаду, вигляд ззаду. Це ось ця качечка сидить, ніби загоряє. Тут зонтик, але він впав від вітру. І ось тут ще є такі рибки. Гарні такі рибки, різнокольорові, веселі.
От що я вам хотіла показати волосечко. Жаль, що вітер це все здуває. Почтова скринька залишилася позаду, а ви ж залишайтеся зі мною. І надалі в своєму відео я хочу вставити кадри з весілля, на яке ми були запрошені з нашими співробітницями. Це виходила заміж одна з наших коліжанок, співробітниця. І це було не українське весілля. Було дуже-дуже цікаво. Цікаво було подивитися на інші традиції, звичаї, як проходять інші весілля. Отож, залишайтеся, і вам буде також цікаво. Ось ідуть люди, покажу вам, гуляють з собачками. І одна моя знайома везе собачку в колясці. А я ще пам'ятаю, як вона була молоденька, ця собачка, ми діти з нею бавилися, а тепер вона вже старенька, сходити не може. Hello, Millie! Hello, how are you? Oh, you look very comfortable in this pram. Yeah? You happy here? At least you're going outside. <laughs> And Daisy as well, yeah?
Yeah.
<laughs> Oh.
Daisy's getting a proper walk now.
Yeah.
And she wants to come out in her little buggy.
Does she wants to go in buggy?
Yeah.
Yeah. <laughs> Yeah.
I let her out. Right, I've got to go and see Brenda, but I'll let her out up the middle path.
Around little bit, yeah.
And so she has a like bit of a run and does what she needs to do.
Yeah. <laughs>
And then um, when she starts slowing down, I put her back in.
Okay, darling, it was nice to see you. Bye. <laughs>
<laughs>
Is it you and me only?
She looks different, right?